Rolls-Royce презентував найдорожчий і найрозкішніший седан у світі. Попит на кросовери BMW iX перевищує очікування. Mercedes-Benz готує революційний автомобільний двигун. Це дайджест найцікавіших новин авторинку за минулий тиждень від Boss Auto. Не перемикайтеся. До сторіччя моделі Phantom компанія Rolls-Royce створила ювілейну версію Phantom Centenary Private Collection. Лише 25 екземплярів. І всі вже розкуплені. Оздоблення 24-каратне золото, унікальні картини та вишивка на стелі. Дизайн натхненний Phantom 2 Continental 1930 року. Двигун V12 6,75 літрів, Twin Turbo, 571 кінська сила. Rolls-Royce знову підтвердив статус символу розкоші.
Mercedes-Benz здійснила технологічний прорив. Британська компанія YASA, дочірня Mercedes-Benz, створила новий аксіальний електродвигун вагою лише 13 кг, але з потужністю до 1006 кінських сил. Це світовий рекорд щільності потужності 59 кВт на кілограм, на 40% більше, ніж попередній. Завдяки унікальній дисковій конструкції мотор компактніший, легший і утричі потужніший за звичайні. Нову технологію впровадять у флагманські моделі AMG, електричні спорткари та SUV майбутнього. Ера надлегких і надпотужних електромоторів уже настала.
Попит на кросовер BMW iX3 перевищує очікування. Лише за 6 тижнів після дебюту електричний кросовер BMW iX3 отримав понад 3 тисячі замовлень у Німеччині, навіть більше, ніж традиційний BMW X3. Виробництво на заводі в Дебрецені, Угорщина. Через високий попит BMW розглядає додаткові потужності в Мексиці. Поставки стартують у Європі, а в США влітку 2026 року.